Фух, капустяний день минув. Ура! Я вижила! Шансів, що моя капуста збережеться, у мене просто нуль. Тож треба її переробити. Покажу вам, як я з нею справилася у двох відео, бо в одне то забагато. Перше, це квашена капуста, два варіанти. Для початку, як годиться, почистити і пошаткувати. В мене добротна шатківниця, мені з нею дуже швидко та зручно працювати. Капуста для шаткування відбирається біла та туга. Я не знаю сорту, бо купувала розсаду і садила вже її аж після полоття картоплі, бо морква в мене не зійшла. Але ж до осені он виросла. І так, 1 літр води, 1,5 столові ложки солі та 3 столові ложки цукру без гірки. Закип'ятити розсіл та схолодити до повного вистигання. Як бачите, капуста у мене поділена на дві купки, і вона має різний колір. То вже для другої серії мого кіно. Питалися, якою я терткою шаткую моркву по-корейськи. Та, звичайно, за царя горошка ще її купувала. І так, 2 кг капусти, 100 г моркви. Я все виважила, щоб чітко прописати рецептуру. Овочі з'єднати та скласти у 3-літрову банку і дуже щільно все утрамбувати. Я квашу завжди у банках для своєї зручності. Увійшло чітко, як я вам і сказала, 2 кг. Вага може змінюватися від нашаткованої фракції капусти. Зробити проколи шпажкою чи ножем та залити готовим розсолом до самого верху. Він має пролитися до самого низу. На 3-літрову банку йде майже 1 літр. Ось погляньте, скільки залишається розсолу. Придумати гніт. У мене склянка з водою, ставити треба в глибоку миску. Готую я дві банки, залишки розсолу ставлю у холодильник, бо по мірі того, як стоятиме капуста, вона питиме воду. Розсіл потрібно буде додавати. Кожного дня по декілька разів на день капусту потрібно буде проколювати. Через 3 дні можна винести буде в прохолодне місце. Другий варіант класичний: капуста, морква і сіль 50 грамів на 3-літрову банку. А саме в такий спосіб капусти сюди влізло аж 3 кг. Не так, як у попередній банки. Вона пустила сік, обм'якла і відповідно помістилося її значно більше. Ця капуста з'їдається в першу чергу до Нового року, попередня після, бо та стоятиме значно довше. І ще один момент: у першому варіанті із-за цукру може на початку потягнутися сусло, але згодом все стабілізується і вона буде дуже-дуже смачною. Поглядайте, коли вона стоятиме в погребі, і по мірі того, якщо вона питиме воду, то ви доливайте розсіл. Смачного!